Вправа тисяча сорок сім. Виконайте ділення. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося. В першому завданні треба двадцять вісім цілих вісім десятих поділити на одну цілу вісім десятих. Щоб ми помогли поділити, і одне і друге число множимо на десять, переносимо кому праворуч на один розряд. То у нас тоді ця частка буде дорівнювати двісті вісімдесят вісім, що ділиться на вісімнадцять. І це дорівнює. Тепер уже ми можемо поділити і знайти частку. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо двісті вісімдесят вісім, що ділиться, що ділиться на вісімнадцять. Ну що ж, двадцять вісім ділимо на вісімнадцять, це буде один. один на вісімнадцять – це вісімнадцять, віднімаємо. двадцять вісім мінус вісімнадцять – це буде десять. Зносимо вісім. сто вісім ділимо на вісімнадцять, це буде у нас шість. шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на шість – це шість, плюс чотири – це десять. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю. Ділення завершене, то записуємо, що частка у нас дорівнює шістнадцять. Ну що ж, звільнили місце, переходимо тоді до другого завдання. дванадцять цілих вісімдесят вісім сотих треба поділити на чотири цілих шість десятих. Щоб це зробити, нам треба обидва числа помножити на десять. Від цього у нас частка не зміниться. То ми записуємо тоді це як сто двадцять вісім цілих вісім десятих, що ділиться не на чотири цілих шість десятих, а якщо ми помножимо на десять, це буде сорок шість. І це дорівнює. Тепер уже ми можемо куточком поділитися і дізнатися, чому дорівнює частка. Записуємо сто двадцять вісім цілих вісім десятих, що ділиться, що ділиться на сорок шість. Ну що ж, сто двадцять вісім ділимо на сорок шість, це буде два. два на шість – це дванадцять, а два пишемо, один запам'ятовуємо, чотири на два – це вісім, плюс один – це дев'ять. Віднімаємо. вісім мінус два – це шість, дванадцять мінус дев'ять – це три. Так, тридцять шість вже менше, ніж сорок шість, а тут у нас кома, то ставимо кому, ціла частина частки у нас дорівнює два, зносимо вісім. триста шістдесят вісім ділимо на сорок шість, це буде у нас вісім. шість на вісім – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. чотири на вісім – тридцять два, плюс чотири – це тридцять шість. Віднімаємо.
Залишок у нас дорівнює нулю. Ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює дві цілих вісім десятих. Ну що ж, звільнили місце, переходимо до третього завдання. вісімдесят один ділимо на дві цілих двадцять п'ять сотих. То тоді записуємо, для того, щоб ми могли поділити, нам і ділене, і дільник треба помножити на сто. То множимо на сто вісімдесят один, це буде вісім тисяч сто поділити. Ну а дільник множимо на сто, це буде, переносимо кому праворуч, двісті двадцять п'ять. Так, добре. Ну, від цього у нас, звичайно, частка не змінилася. Якщо ми дізнаємося цю частку, це буде і ця частка. Ну, а зараз куточком тоді ділимо, записуємо вісім тисяч сто, що ділиться? Що ділиться на двісті двадцять п'ять. Ну що ж, вісімсот десять ділимо на двісті двадцять п'ять, це буде три. три на п'ять це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, три на два це шість, плюс один це сім, два на три це шість. Так, віднімаємо. нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо, десять мінус п'ять це п'ять. Одиниця забрали одиницю, це нуль, нуль мінус сім не віднімається, позичаємо. Так, десять мінус сім це три, вісім мінус один це сім, сім мінус шість це один. Так, зносимо нуль. У нас буде тисяча триста п'ятдесят, ділимо на двісті двадцять п'ять. Це буде шість. шість на п'ять це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. два на шість це дванадцять, плюс три це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. два на шість це дванадцять, плюс один це тринадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює тридцять шість. Ну що ж, знов звільнили місце, переходимо до четвертого завдання, дев'ять цілих шість десятих треба поділити на нуль цілих чотири сотих. Щоб поділити, від цього у нас частка не зміниться, нам треба і ділене, і дільник помножити на сто. То тоді у нас вийде не дев'ять цілих шість десятих, а дев'ятсот шістдесят, що ділиться, ну а тут у нас буде просто чотири. І це тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо дев'ятсот шістдесят, Що ділиться? Що ділиться на чотири. дев'ять ділимо на чотири, це буде два. два на чотири це вісім. Віднімаємо. дев'ять мінус вісім це один, зносимо шість. шістнадцять ділимо на чотири, це буде чотири. чотири на чотири це шістнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль. Ну і цей нуль сюди дописуємо, то вийде двісті сорок. То записуємо, що частка у нас дорівнює двісті сорок. Ну що ж, звільнили місце, переходимо до п'ятого завдання. чотири цілих дев'ятсот двадцять вісім тисячних, що ділиться на нуль цілих шістнадцять сотих. Щоб поділити, нам треба і ділений і дільник помножити на сто. Від цього у нас частка не зміниться. То множимо на сто, у нас вийде чотириста дев'яносто дві цілі вісім десятих, що ділиться, ну а тут у нас буде шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо чотириста дев'яносто дві цілі вісім десятих, що ділиться, що ділиться на шістнадцять. Ну що ж, сорок дев'ять ділимо на шістнадцять, це буде три. три на шість це вісімнадцять, вісім пишемо один, запам'ятовуємо, один на три це три, плюс один це чотири, віднімаємо. сорок дев'ять мінус сорок вісім це буде один, зносимо два. дванадцять у нас менше, ніж шістнадцять, дописуємо нуль. Тоді у нас тут кома, ставимо кому, що ціла частина частки у нас буде тридцять, зносимо вісім. сто двадцять вісім ділимо на шістнадцять, це буде вісім. шість на вісім – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо, один на вісім – це вісім, плюс чотири – це дванадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює тридцять цілих вісім десятих. Є. Звільняємо місце, переходимо до шостого завдання. нуль цілих чотирнадцять тисячних, що ділиться на нуль цілих п'ятдесят шість сотих. Щоб ми могли поділити, нам треба помножити тоді на сто, і ділений дільник, від цього у нас частка не зміниться. То що в нас тоді вийде? Множимо на сто, то тут у нас буде одна ціла чотири десятих, що ділиться, ну а тут у нас буде п'ятдесят шість. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо одна ціла чотири десятих, що ділиться.
Що ділиться на п'ятдесят шість. Ну що ж, один менше, ніж п'ятдесят шість, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Так, ставимо кому. Тоді чотирнадцять не можна поділити на п'ятдесят шість, це менше, ніж п'ятдесят шість, пишемо сюди нуль. Так, дописуємо тоді нуль і сто сорок ділимо на п'ятдесят шість. Це можна взяти два рази тільки. шість на два це дванадцять, а два пишемо один, запам'ятовуємо. Далі п'ять на два це десять, плюс один це одинадцять. Віднімаємо. Так, тоді сто сорок мінус дванадцять, ну або нуль мінус два не віднімається, позичаємо. Так, десять мінус два це вісім. чотири, забрали одиницю, це три, три мінус один це два. один мінус один нуль, попереду не пишемо. Зносимо ще нуль, бо ділення не завершене. двісті вісімдесят ділимо на п'ятдесят шість, це буде п'ять. шість на п'ять це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, п'ять на п'ять двадцять п'ять, плюс три це двадцять вісім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. То записуємо, що частка в нас дорівнює нуль цілих двадцять п'ять тисячних. Ну що ж, звільнили місце, переходимо до сьомого завдання. один треба поділити на нуль цілих двадцять п'ять тисячних. Щоб ми могли поділити, нам треба і ділений і дільник помножити на тисячу, від цього у нас частка не зміниться. То тоді пишемо, що це дорівнює. Буде у нас не одиниця, якщо ми помножимо на тисячу, це буде тисячу. Що ділиться? Ну, а тут у нас, якщо ми перенесемо кому праворуч на три розряди, буде двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, сто поділити на двадцять п'ять це буде чотири, і один нуль це буде сорок. Є. Переходимо тоді до восьмого завдання. нуль цілих тисяча двісті вісімнадцять тисячних треба поділити на нуль цілих п'ятдесят вісім тисячних. Щоб ми могли поділити, треба помножити і ділений і дільник на тисячу, від цього частка не зміниться. Якщо ми помножимо на тисячу, перенесемо кому на три розряди праворуч, у нас вийде сто двадцять одна ціла вісім десятих, що ділиться. Ну, а тут у нас, якщо ми перенесемо на три розряди праворуч, буде п'ятдесят вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо сто двадцять одна ціла вісім десятих.
Що ділиться? Що ділиться на п'ятдесят вісім. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, сто двадцять один поділити на п'ятдесят вісім це буде два. два на вісім це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять на два це десять, плюс один це одинадцять. Віднімаємо. сто двадцять один мінус сто шістнадцять це буде п'ять. Так, тут у нас вже кома, тобто ціла частина частки у нас два. Ну і зносимо вісім. п'ятдесят вісім тоді ділимо на п'ятдесят вісім, це буде один. Так, один на п'ятдесят вісім це п'ятдесят вісім. Віднімаємо. Ціла, так, залишок у нас дорівнює нулю. Ділення завершене. То записуємо, що частка у нас тоді дорівнює дві цілих одна десята. Ну що ж, ось таке завдання на ділення десяткового дробу на десятковий дріб. На цьому вправу завершено.